Мені пишуть, е, хто заважав навчатись онлайн. Дитина не проходила програму, хай здає акредитацію. Це все відповідальність батьків. Звісно, можна залишити в своєму класі, але буде повне відставання. Ну, давайте розбиратися чесно і по суті. З одного боку, можна звинувачувати батьків, тому що вся відповідальність цілком покладається на батьків за навчання, за освіту дітей. Але е, дивіться, моя думка така: е, коли е, люди планують виїзд за кордон, а якщо вони розуміють, що дитина, наприклад, буде рік знаходитись за кордоном, то вони е, якось планують, дізнаються, які умови, що, як потрібно зробити <clears throat> стосовно навчання їхньої дитини. Тобто складається певний план. Напевно, школа запропонувала перейти на сімейну освіту, надала б індивідуальний план для навчання, для того, щоб дитина потім комфортно повернулася до України. Але всі ми знаємо, як всі виїжджали за кордон, і я думаю, що ніхто не дізнавався, як буде навчати, навчатися дитина за кордоном. І коли багато сімей опинялися за кордоном, і коли місцева держава е, говорить, як має бути, що, наприклад, дитина має обов'язково відвідувати місцеву школу, то я думаю, що у батьків теж на той момент не стояло питання, що а що буде потім, через рік, коли ми повернемось до України, як дитина буде повертатися до української освіти. Я думаю, що це, ну, когось, мабуть, хвилювало, а хтось про це не думав. Це по-перше. По-друге, давайте ми не будемо теж вирішувати за батьків. Ми не впевнені, а в яких умовах взагалі опинилася дитина. Чи були умови для онлайн-освіти, чи був інтернет, чи були гаджети, ну, взагалі, які умови у дитини на той момент були. Тому, ну, моя думка така, що не можна винити в усьому батьків, і також я не за те, щоб говорити, що винувата, винувата в чомусь школа. Я вважаю, що це проблема обох сторін, і ми маємо якось допомогти родинам, як школа, так, як освітяни, як експерти, допомогти таким родинам, таким дітям, щоб вони комфортно повернулися до української освіти. І говорю я все це не як юрист, але як освітній експерт, тому що я в освіті вже багато років, більше ніж шістнадцять років. Я вивчаю закони, я слідкую за новими постановами, що надає МОН і їхні роз'яснення, за листами, за всією інформацією, яка є сучасною, яка стосується сучасної освіти дітей. І в тому числі мене дуже цікавить питання саме української освіти за кордоном. Як залишатися в українській системі освіти. Так, крім того, що в нашому ліцеї «Азбука» ми працюємо як і дистанційний ліцей, і очна школа, і Як у нас є діти на сімейній формі навчання. В цьому році ми запускаємо проєкт українознавчого компоненту. А крім цього, я є та людина, яка відкривала освітні осередки в Європі. Наприклад, в Молдові в місті Кишинів є і працює філія нашої української школи і вже ліцею Азбука з першого по одинадцятий клас. В Румунії, в Болгарії, на Кіпрі це вже в форматі партнерської співпраці. І саме ці освітні осередки, яких, в яких я приймала участь, і освітні осередки моїх колег по всій Європі, це найкращий спосіб для отримання української освіти нашими дітьми, як в форматі щоденного відвідування школи, як в Україні, так і в форматі недільних шкіл, суботніх шкіл, а також в форматі українознавчого компоненту. Тому мій основний меседж батькам такий: є багато способів, щоб дитина залишалася в українській системі освіті, освіти, щоб дитина могла повернутися до України комфортно, безболісно, без стресу і спокійно увійти в свій клас разом з тими дітьми, яких вона покинула декілька років тому, а не на рік пізніше чи на два роки пізніше, тому що вона не пройшла там якийсь предмет. У вас є варіант як навчання за дистанційною формою, так і сімейна форма, і українознавчий компонент, і освітні осередки. Тому, батьки, залишайтеся з нами, ми надаємо офіційні документи, повний супровід, людське ставлення – це все до нас. Тому, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ставте, пишіть в директ. Якщо ваша дитина рік пропустила школу, ми теж зможемо це вирішити і надати індивідуальний план, як скоригувати, як надолужити предмети. Тому звертайтеся, все буде добре.